Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні відповім на запитання про стелажі. Знову осінь і знову виникають ці питання. І хоч є багато вже відео про це, але питання є. Що потрібно знати перед тим, як починати черенкувати і робити стелажі? Можна зробити самостійно стелажі, можна купити, є багато стелажів в Епіцентрі. Я там недавно була, є багато на різноманітних сайтах і можна вибрати на будь-який смак. Але на що потрібно звертати увагу? Перше, подивіться, які у вас касети, в яких ви будете черенкувати, щоб стелажі, полиці були по розміру ваших касет. Бо стелажі бувають шириною і 30 см, і 40, і 50, і 60 см. Кожен вибирає по своїм касетам. Відстань між полицями найкраще 40 см. Тоді світло від лампи буде більш рівномірне. Полиць, на мій погляд, достатньо 4. П'ята полиця вже не дуже зручно поливати і взагалі слідкувати за рослинами. Фольга обов'язково треба всі боки покрити фольгою, вона дуже допомагає. Фольгу достатньо купляти 2 мм, не треба товщою, це і буде дешевше. І найважливіше — це лампи. Ламп зараз багато, фітолампи я не використовую, використовую фітодіодні лампи, світодіодні лампи. Достатньо на стелаж 60 см лампи 50 Вт. Якщо у вас стелаж 40 см, то достатньо і 30 Вт. Обов'язково повинно бути 6000 кельвінів і люксометри, обов'язково звертайте увагу на люксометри, повинно бути більше 2000 люксометрів. Чим більше, тим краще, але не менше. Тоді череночки будуть у вас укорінюватись дуже добре. Також череночнику потрібно бути опалення, обов'язково температура від 15 до 25 градусів. Це вже самі будете регулювати, як вам найкраще. І на що треба звертати увагу, то на вологість повітря. Це дуже важливо. Не менше 50, а то і 60, і 70. Більше не потрібно, бо буде розвиватися сира гниль. Ну і коли дуже сухо, то теж це буде сказуватися на рослинках. Оце найважливіші моменти. Якщо є запитання, то пишіть.
Про черенкування буде пізніше в наступних відео. І до нових зустрічей!